Наступальні дії Збройних сил України тривають, поділилися в Генеральному штабі. За минулу добу українські захисники відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Новоселівське, М'ясожарівка, Макіївка і Білогорівка на Луганщині, та Веселе, Соледар, Бахмут, Авдіївка, Красногорівка, Опитне, Первомайське, Невельське, Мар'їнка і Павлівка на Донеччині. Протягом доби загарбники завдали один ракетний та сімнадцять авіаційних ударів. Здійснили майже сто обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Постраждали райони близько двадцяти населених пунктів. Натомість наша авіація завдала по ворогу десять ударів. Під ураження потрапили сім районів зосередження особового складу, озброєння і техніки, а також три позиції зенітно-ракетних комплексів противника.
За минулу добу сили оборони збили ворожий гелікоптер Ка п'ятдесят два. Воїни ракетних військ і артилерії уразили два пункти управління, десять районів зосередження живої сили, озброєння військової техніки, три склади боєприпасів, п'ять засобів протиповітряної оборони та два інші важливі військові об'єкти російських окупантів.